Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо працювати над темою наші казки. Так, казки на сучасний лад. Тема сьогоднішнього уроку Наталка Завальська, «Яєчко золоте та не те», систематизація знань і вмінь учнів, досконалення навички письма, виконання фонетико-графічних завдань, порівняння змісту народної та авторської казки. Ми вже з вами на минулому уроці говорили, що чим відрізняється народна казка від авторської. Так, народну казку створив народ, відповідно, авторська має автора або декілька. І ми з вами сьогодні будемо передруковувати таке слово узлісся, тобто це край лісу. Зверніть увагу, що тут у нас дві літери С позначаються пом'якшені двокрапочками, так, і я пом'якшую попередні і означає як А. Будь ласка, зупинили відео, якщо вам потрібно, перемалювали, і тоді з вами йдемо далі. Так, давайте з вами по кольорам прочитаємо слова. Оранжевий. Каз-ка. Зелений. Каз-кар. Рожевий. Казочка. Блакитний. Казати і фіолетовий. Казковий. Казковий. Казки, казки у світі багато, в них мрія людства, мудрість поколінь. Тож розгорніть сторінку в будень чи у свята і почерпіть фантазії глибінь. Так, читаємо з вами такі сходинки. Вовк, вовчик, вовчисько. Заєць, зайчик, зайчисько. Хлопець, хлопчик, хлопчисько. Молодці. Читаємо, слухаємо, яке зайве. Дід, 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 дім, дім. Бив, бив, був, бив, був. Баба, боби, баба, баба, боби. Била, біла, била, била, біла. Собі, собі, себе, собі. Себе зайве. Чудово. Так. Відгадайте загадку. Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка, ми у казці. Рукавичка. Будь ласка, розгорніть букварики, сторінка 92. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторіночкою 92, сторіночкою 93. Так, і перше про рукавичку. Або з екранчику ви прочитали, або самостійно з букварика. Зупинили відео, спочатку прочитали, а тепер прослухайте. На узліссі рукавиця. Загубив хтось мимохідь, в ній не хочуть поселитися вовчик, заяць і лисиця, жаба, миша й ведмідь. Рукавиця кожушана із лінивої руки, рукавиця драна-драна, не залатані дірки, в ній не житимуть звірки. Бачимо, в нашій рукавичці всі на сучасний лад тваринки не захотіли жити.
Так, і друга. Теж, будь ласка, прослухали. Ви, я впевнена, самостійно вже прочитали. А тепер прослухайте. На узліссі невеличку загубив дід рукавичку. Поселились в ній зайчата, і ведмедик, і більчата, жабка, мишка і синичка, і рудесенька лисичка. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється? В першій рукавички не хотіли селитися, а в другій наші звірі поселилися. Так, подивіться, будь ласка, до якої це казочки? Так, сумує бабуся й плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка їм куткудаче, я вам золоте принесу. Правильно, це у нас з вами курочка ряба. Мабуть, однією з перших казок, які вам ще маленькими розповідали тато, мама, бабуся або дідусь, або ще хтось, це була казочка про курочку рябу. Сьогодні ми з вами почитаємо теж перероблену ця казочка на сучасний лад. І бачимо, ось такі у нас з вами ілюстрація до цієї казки. Яєчко золоте та не те. Зупиняєте на слайді, читаєте, а потім слухаєте. Жили собі дід та баба, була в них курочка ряба. Знесла вона яйце, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, мишка бігла, хвостиком зачепила, яйце впало і покотилося до лісу. Так, теж спочатку. Зустріла яйце лисичка, схопила і до своєї хатки понесла. Думаю, виведе в нього таке не курчатка, ото вже наїмся. Цілу ніч лиска над яєчком сиділа, а вранці яйце впало і розбилося, а з нього викотилося сонечко і підстрибнуло аж до неба. Не віриш? Визирни у віконце, весняне сонечко й досі там. Так, чим відрізняється? Так, там мишка розбила яєчко, так і бабуся та дідусь зажурилися, а у нас тут воно покотилося до лісу та зустріло лисичку. Так. І що було в яєчці всерединці? Було сонечко. Подивіться, а як ви думаєте, чим би могла завершитися казка, якщо наш сірий вовчисько був добрим і не хотів їх всіх з'їсти? Чим вона могла закінчитися?
Так, чудові ваші пропозиції. І прочитаємо з вами ще один текст, який називається «На городі». Цього тексту у вас немає в букварику. Ви зупиняєте відео і самостійно прочитуєте. У діда Богдана і бабусі Ганни великий город. Вони добрі господарі. На городі гарно вродила городина, он помідори і зелені огірки, а там морква, круглі гарбузи, головки капусти. Так, теж спочатку самостійно. До діда Богдана і бабусі Ганни завітали онуки Сергійко і Галинка. На городі Галинка ласувала огірками, а Сергійко сидів у горосі. Городина корисна, вона багата на вітаміни. Так, як звали діда і бабусю? Богдан і Ганна. Хто до них завітав? Онуки Сергійко і Галинка. Так, що робила Галинка? Ласувала огірками, а Сергій сидів у горосі. Так, і залишилося вам 4 рядочка передрукувати. Сумує бабуся й плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче. Я вам золоте принесу. Так, і що вам було важко, що цікаво, що ви дізналися, що зрозуміли, та оцініть себе від 1 до 10 на сьогоднішньому року. Певно, все у вас вийде, ви в мене розумнички, гарного вам дня і до побачення.